Брізард розріджує слиз і полегшує відкашлювання.
Уже п'ятий день приводять до ладу висотку у Голосіївському районі Києва, що постраждала від ракетної атаки росіян сьомого лютого. Працюють і комунальники, і волонтери, вивозять сміття та забивають вибиті вікна фанерою. Із поруйнованих квартир викидають усе згоріле. Двір має вигляд, наче сміттєзвалище. Те, що лише нещодавно слугувало людям у побуті, комунальники вантажать у контейнери і вивозять трактором. У штабі по сусідству, де ці дні приймали заявки від потерпілих, людей уже менше. Із тридцяти мешканців, що просили про тимчасове житло, прихистком скористалися усього одинадцять. Решта залишилася у родичів та знайомих. Тут дякують усім небайдужим, хто відгукнувся в ці дні і допоміг речами та засобами гігієни. Наразі приносити нічого не треба. Від завтра штаб уже не працюватиме. Всередину пошкоджених осель людей пускають лише в супроводі поліції та рятувальників. Забрати можливі вцілілі речі. Ночувати там ще не можна. І кореспондентка Т С Н Карина Вакарєва працювала в Голосієві у той день, коли цей будинок горів. Сьогодні стежить за тим, як триває розбір завалів, і маємо можливість уже вдруге поспілкуватися наживо. Вітаю, Карино, тож передаю тобі слово. Розповідай все, що ти знаєш на цю мить.
Соломія, вітаю. Ми зараз на дванадцятому поверсі. Ось така картина із вікна. Ви бачите повністю вибиту балконну раму, такий туманний вигляд. Тепер має ця квартира, якщо ми подивимося на неї з вулиці, а відповідно, якщо ми дивимося на двір, доволі сумно. Якщо перейти ближче до суті, епіцентр, основний приліт припав праворуч на тринадцятий поверх. Ми заглянули у квартиру по сусідству, там наразі працюють правоохоронці, знімати, попросили не знімати, от відомо, що там винесло дві капітальних стіни, а тут на площі тридцять п'ять квадратних метрів вогонь вирував більше двох годин, і от в цій кімнаті ситуація, скажімо так, краща, якщо так можна сказати, бо на кухні вона сумніша. Тут же трохи попрацювали і волонтери, і комунальники, і рятувальники. Частину меблів, які згоріли, викинули. Ось тут, ви бачите, досі висить кронштейн, тут був телевізор. Отака квартирка, хазяї заїхали сюди у двадцять першому році. Якщо от ще раз попрошу оператора показати, тут була натяжна стеля, її зривали е, рятувальники, спеціально комісія, експерти, нам наразі невідомо, для того, щоб глянути, чи вціліла ось ця капітальна стеля, яка виконує функцію, власне, стелі зверху, щоб нічого не звалилося на голову. Е, Якщо ми ось пройдемо трохи далі, мене що зацікавило, у нас тут вже чекає власник квартири, ми сюди якраз е, піднялися з його дозволу, це пан Володимир, і от він нам розповів, що в квартирі вцілів один предмет. І от розпитаємо детальніше, що це таке, власне, у нього самого. Добрий день, пане Володимире.
Доброго дня. Все, що вціліло, це ікона І рятувальники, і поліцейські, які описували і ходили, сказали, що зазвичай ікони не горять. Все остальне або зруйновано, або спалено. Все, що залишилось, все, що було зі мною в сумці. На момент цього, що сталося, я їхав з Одеського моста в сторону дому, і моє щастя, що я сюди не приїхав на п'ятнадцять хвилин раніше. А тут вцілілого забрати навіть дивишся і не розумієш, що. Все превратилось просто в будівельне сміття впереміжку з якимись огарками і все.
Е, тобто в квартирі нікого, да, не було, пане Володимире? Ви живете самі?
В цій квартирі я живу сам, на момент прильоту нікого не було.
От ще цікавий момент, теж на який я би хотіла заакцентувати. Пан Володимир, коли показував нам своє обійстя, він от звернув увагу якраз на стіні перегородки, от туалет, якщо ми подивимося, і зараз надамо слово власнику, от ви бачите дірка, тобто уламками вибило стіни, але, але правило двох стін, воно працює. Пане Володимире, прошу, от розкажіть, що з ванною.
В ванні стіни потріскані, ванна, навіть стіна в ванну е, розтріскалась, в ванні навіть потолок пішов тріщинами, але друга стіна, друга стіна вціліла, і якби в момент прильоту хтось ховався, то осколками б точно не посікло. А осколки скла, це рятувальники казали, що летять не гірше, аніж куля, роблять розрізи і наскрізні отвори, що, що знаходиться на їхньому шляху.
Пане Володимире, що, що з вашими сусідами? Чи знаєте ви щось про їх долю?
Нічого веселого немає, загиблі, дев'ять людей вже немає, ранених багато, ну і всі живуть, хто в школі, хто де що як.
Де шукали прихистку ви?
У друзів. Зараз у друзів живу.
Що кажуть, чи підлягає ваша оселя і загалом цілому будинок відновленню, чи поки такої інформації немає?
Подали заявку на відновлення, а чи буде відновлення, чи будуть розбирати, чи щось робити, це буде обстеження комісії. Ви бачили, там частково це обдирали, дивилися, які стіни полопали і що з цим робити, поки не буде висновку експертів і комісії, ніхто не знає нічого.
Пане Володимире, і ще таке невеличке уточнення. От за інформацією, яка є в соцмережах, четверо загиблих, це озвучували, ви кажете дев'ятеро. От просто уточню, це так слух, чи це вже з тими, хто зараз у лікарні перебуває?
Четверо це було дуже-дуже зразу, це в перший день і в перші години, а дев'ять – це тих, кого винесли ногами вперед.
Ось ось така невесела ситуація. Ну, ми будемо слідкувати. Тут ще волонтери не заходили у цю квартиру, бо ви бачите, Д С П, вікна ще не забиті. Ну, от така ситуація, ікона вціліла. Будемо сподіватися, що, що Бог нас захистить. Соломія, така ситуація. Передаю слово тобі.
Ну і віримо в П П О теж, яке дуже добре працює. З нами наживо була Карина Вакарєва, кореспондентка Т С Н із багатоповерхівки, в яку поцілили ракети і уламки в ще сьомого лютого у Києві. І, зокрема, ми могли б можливість поспілкуватися з власником однієї з пошкоджених квартир.